Справжнісіньке пекло у горлі від болю. Обери свою фортезу та довір своє горло Фортезі. Фортеза від болю у горлі крутезна. Інновації для здоров'я нації.
Головнокомандувача Зе Ес У підслуховували, перевіряють на щурство всіх із оточення Валерія Залужного. Кого підозрюють і що хотіли почути від генерала, розповім вже за мить. З вами новини Т С N ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Пристрій встановили в одному із кабінетів Залужного. За даними журналістів, у це приміщення генерал саме мав перебратися, а тому сімнадцятого грудня кабінет вирішили перевірити і не дарма. За справу вже взялася Служба безпеки України.
Наголошуємо, що техніку виявлено не безпосередньо в кабінеті Валерія Залужного, а у одному з приміщень, яке могло б в майбутньому використовуватись ним для роботи. За попередніми даними, виявлений пристрій перебував у неробочому стані. Будь-яких засобів накопиченої інформації чи засобів віддаленої передачі аудіозаписів не виявлено. Даний технічний пристрій буде передано на експертизу.
Виявлені пристрої для зчитування інформації виготовлені з елементів невідомого зразка, тому це не дозволяє ідентифікувати того, хто їх встановив. За словами журналіста Юрія Бутусова, з власних джерел йому стало відомо, що виявлені мікрофони саморобні, а канал зв'язку досі не виявлено. Втім, питання в іншому: як пристрої потрапили в майбутній кабінет Залужного, підозрюють, схоже, когось зі своїх, адже усі співробітники апарату головкому нині проходять поліграф. Крім того, пристрої для прослуховування знайшли і у інших співробітників Залужного, зокрема у Костянтина Бушуєва. Прокоментувала ситуацію як заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Вона теж підозрює у щурястві когось зі своїх, адже, як виявилося, витоки інформації зі штабу були раніше. За словами Маляр, військова таємниця вже не раз ставала публічною.
Не знаю, що і хто у главкома хотів почути, бо, в принципі, всі свідомі того, що є ймовірність прослуховування і витоку інформації. Тому це завжди враховується під час спілкування голосом. Але те, що в нас є зливи секретної інформації, скажімо, зі штабів, так. Військова таємниця вже не раз ставала публічною.
Експерти вже заявляють, що встановлення пристроїв, чи то саморобних, чи то ні, справа рук спецслужб Р Ф. Вони намагаються вивідати, що планує робити далі українська армія.
Ну, з точки зору військових може бути важливою різна інформація, тому що з неї можна витягнути, навіть не секретна якась, але з неї можна витягнути секретну інформацію аналітичним шляхом. Але ну, таким тим, що за, за чим найбільше ганяються спецслужби, це плани, оперативні плани Збройних сил, це напрямки головних ударів, це задуми щодо застосування сил по, по часу і по місцю. Тобто Те, що ми маємо, противник може вирахувати, а те, що ми плануємо, оце якраз і є найбільш така
От, от якраз про плани,
секретна інформація,
Залужний вже відреагував на прослушку. В інтерв'ю ер бе ка Україна головнокомандувач запевнив, що у те, що щур серед своїх, не вірить.
Ні, з вухами вже давно не працюємо. Це те приміщення, яке я мав використовувати сьогодні. В ньому вчора в ході перевірки знайшли прослушку. В мене є декілька місць, де я працюю, і от в одному з них це сталося. Я там давненько вже не був, але ми перевірили і знайшли.
Пов'язують таку активізацію із нещодавньою заявою про контрнаступ. Про те, що Україна стягує ресурси для битв, написало німецьке видання «Вельт» з посиланням на слова старшого наукового співробітника Мюнхенської конференції з безпеки. Він заявив, що для майбутнього контрнаступу Україна матиме винищувачі, ударні гелікоптери і безпілотники, тож зможе підтримати просування своїх військ. Чи дійсно Україна знову піде у контрнаступ, відповісти намагався Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один». Тож слухаймо.
задуми щодо застосування сил по, по часу і по місцю. Тобто те, що ми маємо, противник може вирахувати, а те, що ми плануємо, оце якраз і є найбільш така
от, от якраз про плани, якраз про плани ми хочемо з вами ще поговорити.
секретна інформація.
Україна збирає ресурси для контрнаступу, який в наступному році планує головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. Про це пише німецьке видання «Вельт» з посиланням на слова старшого наукового співробітника Мюнхенської конференції з безпеки Ніко Ланге. За його словами, Україна на той час матиме винищувачі, ударні гелікоптери і безпілотники, тож зможе підтримати просування своїх військ. Пане Павле, а як ви можете оцінити перспективи нового контрнаступу, коли і яким він може бути?
Ну, бачите, американці кажуть, контрнаступ буде в дві тисячі двадцять шостому році, німці кажуть, в дві тисячі двадцять четвертому році. Я можу сказати тільки одне, що за е, словами, за інформацією з нашого Генерального штабу, від нашого командування, Україна наразі переходить, перебуває на етапі переходу до стратегічної оборонної операції. Що таке стратегічна оборонна операція? Це ні в якому разі не окопна війна, як інколи журналісти її е, е, трактують, не заморозка якась конфлікту. Е, стратегічна оборонна операція – це такий же ж вид ведення бойових дій стратегічних, як інші, контрнаступальна, як наступальна операція. Вони використовуються в них ті ж самі форми і методи ведення бойових дій, удар, маневр, регулярні бойові дії тощо. Але вона відрізняється від цих, від інших операцій, задач, цілями і задачами. Головна задача стратегічної оборонної операції – це стримування сил ворога, це їх виснаження і підготовка до перех... підготовка резервів сил і засобів для переходу в контрнаступальну або наступальну операцію. Тобто наступальна операція буде в будь-якому розкладі. А від того, те, коли вона відбудеться, буде залежати якраз від успіху нашої оборонної операції.
Тож дізнатися, що планує Україна, російські спецслужби будуть намагатися будь-якими способами. Раніше пропагандисти не раз намагалися похоронити Залужного. Така інформаційна кампанія почалася у травні. Тоді в російських провоєнних телеграм-каналах і в ЗМІ почали з'являтися повідомлення, що нібито генерал Залужний потрапив під ракетний обстріл на командному пункті Зе Ес У поблизу Херсона. Версії російської пропаганди різнились від важкого поранення командувача Зе Ес У до його загибелі. Аргументували росіяни це тривалою відсутністю генерала на публічних подіях і, зокрема, відмовою виступити на засіданні військового комітету НАТО навіть у форматі відеоконференції десятого травня. Поява фотографій живого і здорового Залужного через декілька днів не зупинила хвилю російських фейків. Апогею вона досягла двадцять четвертого травня, коли рупор Кремля РІА Новості написала з посиланням на якесь там джерело, що главком Зе Ес У отримав травму голови та уламкові поранення. Коли це теж не спрацювало, Залужного в мережі намагалися посварити із Зеленським. Мовляв, то головнокомандувач йде проти президента, то таємні перемовини про мир веде з російськими генералами. Запускали в мережу хвилю діпфейків та регулярні порції брехні. Нагадаємо, що раніше в Центрі протидії дезінформації повідомили, що під загрозою прослушки усі українці, які нині живуть на тимчасово окупованих територіях. Співробітники російських спецслужб або російські військові можуть контролювати зв'язок, використовуючи паралельну переадресацію, коли виклик одночасно надходить на два номери – реального та стороннього абонента.
Щоб убезпечити себе та близьких, закликаємо за допомогою сервісних кодів перевірити наявність переадресації виклику на вашому номері.
Ну а зараз на екрані ви можете побачити універсальні коди для перевірки будь-яких телефонів. А що ви думаєте про прослуховування Залужного? Справа рук Еф Ес Бе чи щур серед своїх? Пишіть свої думки у коментарях, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава Зе Ес У та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.